Не жалкую, що долучився. І це наш вибір — долучатися до військової служби і захищати свою Україну, державу. Олександр Миколайович, мені сорок два роки, Вінницька область, Вінницький район, село Лисянка проживав. До повномасштабного вторгнення займався розробкою м'яса на цехові. Т Ц К призвали до військових частин, пройшов комісію і так і остався в військовій частині. Не скривався ніде, бо у дві тисячі двадцять другому році перша була повістка, я обійшов комісію, мені надали відстрочку, і до цих пір я був по відстрочці звільнений з військової служби. Не було страшно. Мене не бусифікували, нічого, я сам добровільно е, согласився обійти е, військову комісію. Заради дітей, батьків, заради нашої построєної України. Одна дочка є і внук маленький, маленький, два і два. Моя сім'я підтримує на всі сто відсотків моє рішення. Поки місь два місяці в розположенні військової частини. Але я вважаю, що треба йти і захищати державу.